Ребята из клана A три A два просят передать им привет. Передаю вам привет на нашем первом стриме, на нашем, э, новом, можно сказать, brand new YouTube channel.
Вот.
Вот. World of Tanks.
Blitz.
<laughs>
Друзі, всіх вітаю на каналі A три A два Crew. І у нас сьогодні бій від нашого соклана Ізумрудний Хімерс на шістдесят T P. До речі, друзі, з понеділка, тобто завтра, вже буде доступний для проходження клановий івент на колекційну вафлю. Це Вафентрагер дев'ятого рівня. І в нашому клані є кілька місць для тих гравців, які хочуть уборотися і здобути цю нагороду кланову. Можете кидати свої заявки в наш клан, ми розглянемо і приймемо. Всі умови є в описі клану. Також додам ці умови вступу в наш клан під цим відосом. І так, стандартний роз'їзд для тяжів. Наш герой виїжджає на напрямок Т Т. Тут же нас чекають Чифтейн М К шість. Отака пушка, друзі, до речі, у шістдесят T P. Цілишся в лючок, але кидає на два метри нижче. Ну, буває, буває, друзі. І тут справа не в тому, що він там не звівся повністю, а так буває. Вирішує наш герой проїжджати, проїжджати на Чифтейна М К шість. До речі, тут трошки небезпечна така перекатка, і з четвертий е, міг через е, два простріла зробити постріл, але чомусь із четвертий чи може на К Д, але чомусь він спить і не зважає просто на нашого героя. Чифтейна грають. шістсот п'ятдесят вісім. Перший постріл. шістсот п'ятдесят вісім пробиває. І залишає на Ф В двісті п'ятнадцять Б Чифтейна, і правильно робить, тому що в нього ще К Д, а треба їхати далі і пушити, тому що лівий фланг його вже немає, друзі. три в п'ять залишається наша команда. І ІС четвертий трошки здає назад, пробивають його з підпалом, займається трошки, але, мабуть, в нього є ремки і прокачаний екіпаж на вогнегасіння. Забирає його наш герой і лишається один в чотири. Друзі, один в чотири, десь є Прога, дві бабусі і Еміль. Хоча Еміль дев'ятого рівня. Е, світиться Прога.
Вже тут наш герой зводиться повністю, на чотириста не пробиває Еміль десь з лівого фланга, з нашої респи. Не підставляється. Не підставляється, але на місці нашого героя я б, наприклад, отак от трошки піднявся вище і туди фугасіка йому вдав би. Може і не забрав би з пострілу, але була б... Хоча, може, навіть і не попав би в нього. шістдесят Т П, друзі. Польська техніка. Я не кажу, що танк поганий. Танк нормальний, можна грати. І наш герой забиває, забирає його, забирає Прожетто в ангар і отримує непробиття в триста п'ятдесят одиниць. І тут ми бачимо, що тут вже є бабуся. Не встигаємо закидешитись. Мансує, мансує, друзі, п'ятсот сімдесят через гуслю пробиває. Еф ве двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, дев'ятсот тридцять непробиття від ФВшки. Ще одне непробиття, рикошет на дев'ятсот тридцять, друзі, це просто фантастика. п'ятсот сімдесят сім, альфа не проходить взагалі, альфа сімсот на танку проходить п'ятсот сімдесят сім. Начебто все проти нашого героя. Але він мужньо стоїть, чекає і вже вицілює бабусю. Ще одна бабуся вже не фулова. Десь Еміль, друзі. От Еміль, е- питання цього бою в тому, що Еміль поздно приїхав. Він мав приїхати сюди раніше. І е, дві бабусі, вони стоять на одній лінії і через просто не попадає, попадає в ствола свого тіммейта Ф В двісті п'ятнадцять Б і, звісно ж, не влучає в нашого героя. Ставить на каточок, шістсот двадцять шість проходить урону. Мансує, мансує, танкує. Не можна підіймати ствола, друзі, треба грати далі. Автоприціл. Автоприціл ставить, правильно робить, друзі, правильно робить. Все, бабуся в ангарі. Об'їжджає Еміль. Знову, бачите, два танки на одному рівні. Тобто нашому герою, ну, треба трошки попотіти, але питання в тому, що його всі вороги, вони всі на одній лінії. На одній лінії стояти не можна. Підрубає голду і пробиває в обличчя, просто в обличчя пробиває Еміля. Відкатується трошки вниз для того, щоб закидешитися, виграти трошки часу. Лишається один на один з Емілем. Еміль начебто зробив вигляд, що він зараз тут з'явиться, і наш герой чекає. Чекає наш герой його, але, але не виїжджає Еміль, друзі, не виїжджає. Що робити в такій ситуації? Треба пушити його. Пушити Еміль у нас просто буквально на два постріли, а Еміль нас з свого барабану він не забере, це стопудово.
А Еміля тут вже і немає, друзі, бачите? Еміль. Еміль засвічується з правої сторони і не влучає в нашого героя. Пробиває трошки і ховає своє ен ел де для того, щоб Еміль не міг його пробити. На дев'ятому рівні це важкувато зробити, лише голдою можна стріляти. І отримує ще один шот Еміль. Не пробиває на триста сорок нашого героя. Наш герой пушить його, пушить, стає в клінч з ним. Заряджає голду, щоб вже сто відсотків його забирати, і відправляє Еміля в ангар. Друзі, це просто колосально, коли противники максимально грають неправильно. Тоді можна тащити, можна грати такі бої, але подумати треш, все ж таки треш було. сім тисяч чотириста сорок сім дамагу, п'ять фрагів, п'ять тисяч п'ятсот наданкованого. Це медаль мастера, медаль пула. Друзі, наш герой грає без прем-аккаунту, двісті вісімдесят чотири тисячі сіри нафармлено. Отакий от бій, друзі. Я вам бажаю побільше таких боїв, щоб були у вас. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.